Яка зручна парасолька. На дворі палило сонце. Рог Пацерико завітав до ведмедика Вінні і з порога угледів диво. Його друг стояв біля вікна з парасолькою. «Нащо тобі вона у таку спеку?» – поцікавився рожевий кувіка. Пузанчик бадьоро пояснив. «Це парасолька Крістофера Робіна. Він залишив її тут, у мене, і зовсім про неї забув. І я про неї забув. Та ось випадково на неї натрапив. Треба негайно повернути її хазяїну». «Що, прямо зараз?» – далі спантеличився Пацерико. «Отож», – твердо мовив Вінні і рушив до виходу. «Інакше я знову забуду про неї. А коли вона знадобиться Крістоферу Робіну, під рукою її в нього не буде». Сонце пряжило нестерпно. «Так пече, що я зараз розплавлюся і закиплю», – пожалівся Рог. Ведмедик задумався на мить, далі усміхнувся і взявся розкривати парасольку. Потім підняв її над собою, і друзі опинилися в тіні. «Дякую, Вінні», – озвався Рог. «Так значно краще». Вони прискорили ходу і незабаром дійшли до того місця, де було вирито пастку для слонопотама. Пацерико тривожно зиркнув в бік ями, чмихнув і пропищав. «Вінні, а що б ми робили, якби нарешті слонопотам упіймався в нашу пастку?» Ведмедик почухав потилицю. Від спеки ця істота, напевно, би лютувала і хотіла би накинутись на нас. Але я захистив би нас обох парасолькою, як мечем або шаблею. Така відповідь надала сміливості рожевому кувіці, і він зазирнув у яму. Проте там нікого не було. Невдовзі друзі були вже на березі річки. Крістофер Робін жив по той бік, і туди треба було якось переходити. Ведмедик поміряв парасолькою глибину течії і сказав: «Тут мілко, можемо перебрести». Вінні та Рог перетнули потік у брід і раптом помітили, що на небі згущаються темні хмари. Ще трохи, і перші великі краплі дощу впали на суху спраглу землю. Пузанчик лише засміявся і знову розкрив парасольку, щоб сховатися під неї з Рогом. Коли друзі дісталися до оселі Крістофера Робіна, то розповіли йому, якою корисною була їм парасолька в дорозі. «Дякую, що повертаєте мені мою річ», – усміхнувся хлопчак. «Але про всяк випадок я позичу її вам знову, як повертатиметесь додому».
Господар почастував гостей смачним чаєм, а коли злива вщухла, Вінні та Рог пішли назад додому з парасолькою. Тільки-но вони трохи відійшли від домівки, як ведмедик знайшов ще одне застосування для парасольки. «Глянь, як гарно на небі!» – показав він нею на веселку. «Справді, яка краса!» – захоплено вигукнув Пацерийко. «Переливається усіма барвами».